Я повернулася з поїздки минулого тижня, нам, на щастя, вдалося, господи, пройти кордон, ну, дуже швидко. Ми український кордон пройшли взагалі за 20 хвилин. Ну, це просто... І ми встигали поміняти квитки на потяг, який їде прямим до Дніпра. І ми такі, слава Богу, і нам не треба було з пересадкою їхати до Києва і потім шукати, як нам дістатися, тому що там або чекати треба потяг буде, або знаходити автобус. Ну, коротше, ми не знали. Ми швиденько змінили, і вже в п'ятницю ми були вдома. А ще травень – це якраз, ну, дні народження Славиної сестри, моєї подружки. І ще в кінці квітня було день народження у моєї подружки, але я якраз вже в поїздку їхала, тому ми ще не бачилися, я їй ще не подарувала. Так от, чомусь у мене прийшло бзик, я хочу все запакувати. Я зараз почну з найбільшого, з цієї коробочки, тому що інші подарунки там треба пакувати кожне окремо. Там немає такої коробочки, типу набору. Це просто один єдиний подарунок і все, і туди влізло ще всередину. Але, знаєте, ну, мені було дуже прикро. Спершу ми вибирали, який фрезер взагалі купити. Дивилися декілька варіантів, я скинула, які там характеристики. Типу, ми вибрали ось цей. І я потім ще знайшла, що він є у синьому кольорі в інтернеті. Мені написала, я якраз замовляла це вже на територію України, ну, щоб воно встигло дійти до 6-го, тому що 6-го якраз сьогодні у Юлі день народження. Єдине, трошечки перегралася, вона приїде трошки пізніше, а не в свій день народження. Ну, я знала, що у мене прям часу, ну, дуже мало, і треба, щоб воно дійшло. Замовили, ще менеджер у мене питає, якого кольору ви хочете, чи вам принципово? Кажу, да, принципово, мені потрібен синій, бо це на подарунок, на день народження. Юля любить синій колір. До вашої уваги синій колір. Якби я знала, що так буде, я би просто замовила білого кольору, звичайний, який на 200 гривень ще дешевший, і просто білого кольору. Ну, якщо я хочу синій колір, і ви ще питаєте у мене, ну я хочу синій колір. Типу, нащо мені помаранчевий? Ну, я ще думала, чи вертати, чи ні, бо, ну, Слава сказав, ну хай буде такий вже, ну, блін, типу, мені не подобається. Ну, якщо я замовила конкретне щось, я хочу отримати це. Тому я трошечки недовольна. І ще я хворію, тому я більше недовольна цим. Але тепер ми будемо це запаковувати. Я взяла собі нарешті чай, тому можете взяти чай і приєднуватись, поки я буду запаковувати подаруночки. Так, у мене є ось так. Я подумала, раз все-таки з фрезером не вдалося, то хоча б я куплю пакувальний папір синього кольору. А от подружці, чи можливо навіть обом, якщо вистачить, я щось запакую. До речі, я одній зі своїх подружок купила ось такий набір.
Для творчості з глиною, ще й по акції, там 1 кілограм. Я розумію, що це відео вийде набагато пізніше, вже коли я подарую це все, тому що, ну, треба ж зберігати інтригу. Давайте я вам покажу. Дивіться, по-перше, ну, дуже гарно. Взагалі люблю ось такі набори, які, знаєте, от його вже упаковують, воно так гарнесенько виглядає, це дуже круто, ну, прям не перевершено. Мені взагалі подобається, навіть я колись для себе замовляла, це як таке маленьке свято, ти отримуєш, відкриваєш, воно все таке гарнесеньке. Так, іншій подружці я хотіла взагалі зібрала ось такий пакетик, але я вирішила, що треба його розібрати, тому обережно у щось ще замотати буду, щоб воно не розбилося. Ще я купила для оцієї лисички різні горішки, тобто можна туди засипати в ту баночку, і воно щоб стояло там. Коротше, я не знаю, туди можна цукор, сіль, спеції, все що завгодно можна придумати. Можливо, я їх окремо заверну якось. Не знаю, я ще не придумала. Я таки вийшла сходити купити собі креп-папір, гофрок-папір. Коротше, я не знаю, як воно правильно називається, але я розумію, що мені комфортніше працювати саме з ним. Ним легше запаковувати, як на мене, тому що, ну, буває різний, звісно, подарунковий папір. Але останні ті, що я купляла, він такий доволі плотний, можна так сказати. І ним трошечки, ну, не те, щоб важко запакувати, він просто дуже легко рветься, тому що є, буває більш тонкий, він теж не дуже зручний буває, але він м'який.
Тому він легше, якби то згинається. От в цьому плані він мені комфортніше. Але креп-папір, тому що навіть я подивилася подарунковий папір, і я не знайшла гарний синій якийсь. Мені нічого не сподобалося, я така, ну, ось. Єдине, я хотіла рожевий іншого кольору. Так от, а взагалі, поки я йшла до магазину, мені прийшла ідея, як запакувати частину подарунку Насті. У мене є така біла коробочка. Єдине, там є пластмасова штучка, вона мені не подобається. Вона просто прозора. Ну і видає всю тайну, якби то. Але я подумала про те, що я з одної сторони заклею її подарунковим папіром або чимось таким, а всередині зроблю колажик. Я, правда, не вмію їх робити нормально, але це таке. Колажик з ATEEZ та, можливо, з Mamamoo. Я не знаю, як це буду робити. Абсолютно, у мене жодної ідеї, але там має бути написано з днем народження. Тому треба щось придумати. Спершу треба те, що я можу запакувати. Чи, можливо, придумати спершу колажик, а потім вже запакувати. Коротше, щоб мені прибрати фон, я просто такою схемою користуюся завдяки своїй дошці. Коротше, знаходжу якусь гарнюню фоточку, і я вибираю на свій смак, додаю на дошку, прибираю фон. До речі, я думаю, що, можливо, коври не варто прибирати, ну це так прям. А потім я це все додаю в Canva і буду потім з цього щось кліпати. Не знаю, як це вийде, але сподіваюся, воно буде по ітогу якось гарно. Я ще хочу сюди Мунбьоль додати. Про Кіхьона згадала. Їй подобається Кіхьон. Я буду намагатися згадати, хто їй ще подобається, тому що в мене дуже погана пам'ять. Я придумала зробити якось так, це виглядає не ідеально, але ну, мої творчі здібності доволі лімітовані. Я хотіла зробити типу надпис з днем народження, але я подумала, що у нього така класна футболка, і ось тут з днем народження буде виглядати суперово. Так, ну у мене вийшло щось типу такого, типу воно, коли відкриваєш, ти побачиш це. Але єдине, мені хотілося б, щоб напис оцей з днем народження якось було трошки видніше. Воно погано було, мабуть, видно, але використала клей, який світиться в темряві. Я думала про те, щоб використати оцей клей і обережно якось написати зверху, щоб цей напис світився, типу. Але потім я думаю, що я, можливо, сфакаплю. І робити цього, звісно, не буду, щоб не зіпсувати нічого. Ну і, звісно, заповнюємо нашими горішками. І я була ж в Італії, то я вирішила як сувенірчик привезти олію з трюфелем. Ну, такий незвичний подарунок, тому що я вагалася, що купити такого цікавого. Там ще був такий фісташковий лікер, але знову таки, ну, лікер – це така штука, не всі його п'ють, наприклад. Ну, я скуштувала, ну, таке, не прям що мене вразило, тому що я просто не п'ю лікери, от і все. І, до речі, я не знаю, ну, в принципі, мабуть, багато хто людей це робить, але давно почала собі прям список вести з ідеями подарунків для людей. Я так почала для батьків робити, тому що придумати подарунок моїм батькам ну, дуже важко буває. Я коли напряму питаю, навіть мама теж така, ну, не знаю. Ну, типу, мамі ще я знаю, що можна придумати папі, це, ну, настільки важко. Ну,
У них все є, все, що необхідно. Ну, типу, купляти щось таке зайве, типу, ну, сенсу немає, ну, якщо вони не будуть цим користуватися. Тому інколи у мене були подарунки із серії те, що можна з'їсти, випити, тому що, ну, це безпрограшний варіант, я просто купувала багато такого, що вони там люблять, наприклад. Я почала записувати і звертати увагу, якщо я чую, або навіть фоткати. Якщо людина каже, ой, там щось прикольне таке, чи їй там подобається, вона хотіла би купити, і намагаюся потім це купити і подарувати. Але принаймні це, ну, хоча б буде те, що людині подобається. Мені треба придумати, як тепер це завернути. І я не знаю, як правильно запакувати склянки. І я веду собі такий список і записую, позначаю. Буває, я побачу якусь ідею, це ще не настав день народження, чи там не сезон, не новий рік, але ідея прикольна, і я її зберігаю. Можливо, навіть протягом року я можу купити. Там, наприклад, у мене є якраз можливість там виділити якісь кошти і скупитися, тому що протягом року скупитися легше, ніж потім ти такий думаєш, блін, де це купити? Ну, тому якщо є можливість і я можу це зробити, я купляю подарунки протягом року. Знаєте, у мене подарунок моїй сестрі ще з минулого року лежав. Єдине, треба записувати, чи воно куплено, тому я позначаю собі там куплено, на який рік це саме я хочу подарувати, наприклад. Тому що інакше буде, ну, важкувато трошечки це придумати. Точніше, не придумати, а згадати. Так, я не можу зробити бантик з цим, можливо, так залишити. Коротше, зараз придумаю. Тому мені зручно, коли у мене вже є якийсь список ідей, що я там собі не зберігала. Тому я намагаюся уважно слухати і перевіряти, чи людина не купила це собі вже, бо інакше буде, ну, таке неприкольно. Я намагаюся все в одному місці тримати, просто щоб загальну картину бачити. І потім я вибираю, що мені потрібно. І можу дійсно протягом року купити це. Це набагато легше. У мене вже є ідеї, що дарувати в цьому році. В цьому році. Славі ми з мамою придумали, і він ледь нам трошечки не зіпсував наш план, тому що в тому році він таке трошечки нам підкинув. Він купив завчасно зі словами, щоб ви з мамою не вздумали купити це мені. Таке, це була наша ідея. Чому ти крадеш наші ідеї? От. І ми придумали з мамою вже, що папі дарувати. І я придумала, що вже мамі дарувати. Ну, це ідея давно, але просто було важко її трошечки реалізувати. І я думаю, всі інші просто погодяться і будуть сказати, слава Богу, що ідея є, є що дарувати мамі, тому що, ну, насправді батькам подарунок вибрати і придумати перше, це, ну, дуже важко. Так, склянки я ось так запакувала, щоб, по-перше, я могла розрізнити, де що, і вони з червоними у мене стрічками. А от лисичку я замотала в формі цукерки, я не знаю. І вона з білими стрічками, і маленьку частину теж я залишила пупирку, тому що я дуже переживаю, щоб воно не розбилося. Тепер головна проблема придумати, як це все запакувати, куди покласти, тому що в той пакетик воно вже не влазить. У мене є така величенька кругла коробка, можливо, я її якось декорую.
Приїхала з мамою з епіцентру, ну, <laughs> називається, не збиралася нічого витрачати. Купила собі дві штори, які я давно вже придивилася, blackout, але на них не було до цього знижки. Тут, ну, вона мінімальна, але тим не менш вона є знижка, бо я хотіла потрапити. Я не знаю, чи буде більше, тому що до цього взагалі не було знижок на них. Тому я вирішила витратитись, і нарешті у нас будуть штори в залі. У нас у вітальні вже висить тюль, але не вистачає цього, щоб темного таке контрастне, і можна було закрити штори, наприклад, коли ми хочемо. І друге, я побачила ось цю штуку, яка крутиться для спецій. Я давно про таку хотіла, ну, як мінімум роки два, можливо, навіть більше, бо я бачила це у відео різне для організації. Я розумію, що мені таке не треба. У мене є кутова шафа, де є різні всякі трави, спеції, якими я не часто користуюся, але час від часу вони мені потрібні. І оце мені треба доставати все, щоб дістати коробочку, ці там навіть дві коробочки з різними спеціями. Ну, тобто це трошки напряжно, можливо, якось я придумаю, як це організувати. Ну, вона так, звісно, у мене тут не буде крутитися. Тим не менш, непогано. Ще я купила ось такі келихи на подарунок. Я планувала це подарувати брату і його дружині. І ще такого типу келихи для своєї сестри, тому що у неї колишній чоловік забрав все з хати. Тому я купила сестрі келихи на подарунок. Тому останні 2 роки я їй дарувала просто келихи. Тому чому б і ні? Тим більше вони по такій гарній ціні були, ну, типу 57% знижки, тобто по факту я купила за дві упаковки за ціну якби одної і ще й зекономила все одно. І третю. То у мене є тепер два варіанти подарунків. Якщо раптом щось трапиться, я придумаю інший подарунок, можна його подарувати іншим разом. Або придумати, кому подарувати, тому що, ну, келихи взагалі непоганий варіант. Ну, тобто, якщо знати, що людина це любить.